Я голова дільничої виборчої комісії шістсот вісімдесят один триста п'ятдесят чотири, моє прізвище Дашко Віталій Іванович. Отже, я сьогодні отримував інформаційні матеріали у виборчій комісії, окружній виборчій комісії номер сто дев'яносто три по кандидатах по одномандатному виборчому округу. Разом із матеріалами мені підсунули на підписання відомість про отримання канцелярських товарів. Оглянувши відомість, я побачив, що як по прейскуранту, по номенклатурі, по прейскуранту, так і по ціні явно завищені розміри. От. На, наприклад, із чотирьох і трьох десятих пачки, які були у відомості, я отримав тільки одну і три десятих пачки.
Має бути вісімдесят п'ять спостерігачі двадцять п'ятого.
Із ручок вісімнадцять штук було, отримав десять, степлера не отримав взагалі, ножа для розрізання паперу не отримав. Там десь в мене було перечислено ці, ці всі моменти. Зараз. Ножиці замість двох отрим... замість трьох отримав дві. З гелевих ручок теж не отримав зовсім. Леза для ножа фактично не отримав. І так далі. Я це говорю по пам'яті. Отже, що відбувається? Відбувається корупційна схема наступного характеру. Нам, головам і їх заступникам, видавали в понеділок і вівторок канцелярські товари, за які ми підписалися в графі, де було написано один комплект. Сьогодні, користуючись певним психологічним таким напругу, напруженням, яке є і в суспільстві, і в нас, як членів дільничих виборчих комісій, нам підсовують на підпис відомість, де явно завищені оці номенклатура і, і розміри оцих канцелярських товарів. Відбувається корупція, відмивання коштів на канцелярських товарах. От. Я написав заяву в окружну виборчу комісію, вони її не прийняли до розгляду, говорять, що не по формі. Написав заяву також, зараз ми підемо в управління міліції, подамо, попробуємо подати її на розгляд начальнику міського управління внутрішніх справ.
Те, що ми вчора
Голова окружної виборчої комісії Вадим Бойко не прийняв вашу заяву?
то є, то є.
Голова окружної комісії прийняв, але комісія на засіданні своєму відхилила, оскільки вона не по формі оформлена. От. На суд ніхто не звертає, звертають увагу в першу чергу на форму.
А там не вистачало якихось реквізитів, можливо.
Ну, не знаю, я не, не, не юрист, не фахівець, розумієте, це.
Вони не давали зауважень, просто не прийняли, так?
Просто не прийняли до розгляду. Мене не було, звичайно, тому що я сьогодні проводив засідання дільничої виборчої комісії, де витяг з протоколу і Розподілення обов'язків виборчих комісій. Розумієте, робиться в останній день ці, ці речі. Користуючись, я ще раз наголошую, певним психологічним напруженням і, так би мовити, йде шахрайство.
А скажіть, будь ласка, хто безпосередньо давав вам на підпис е, документи про те, що було видано?
Проходить. В сто одинадцятому кабінеті, там, де заступник голови комісії. От.
Заступник
Е, ну, не знаю, я прізвище його, от, ну, є людина, яка цим займалася, вони ж знають, що не представлялися мені.
Кондрушенко, здається.
От.
А голова комісії взагалі в курсі про цю справу?
Голова комісії в курсі, він каже, що він так, що, що він ще не підписав ці заяви, от, не заяви, а відомості про видачу канцтоварів, і що це воно нікуди, як кажуть, все буде нормально, запевнив мене.
Ви мали з ним якусь бесіду? І що він сказав на це? А скажіть, будь ласка, ви зрештою таки підписали ту відомість чи ні?
Ні, я не підписав її. Відомості не підписав.
І ви маєте намір зараз йти до правоохоронних органів?
Ну, а вже ж, ну ви уявляєте, це тільки по мінімуму двісті гривень на кожній комісії. Проходить завищення по коштах, по вартості цих канцелярських, канцелярських товарів.
Це ви особисто підрахували, так?
Ну, три пачки паперу, це сто шістдесят п'ять гривень, візьміть тільки, так, згруба.
А скільки було отримано по факту?
От. один і три десятих пачки. По факту один і три десятих пачки.
Тобто одну пачку і сімдесят відсотків ще одної не доотримали.
Не одну, а три пачки. Три пачки. Я не рахую вже там ножниці, ручки, степлер і всі інші товари. Я так по пам'яті не можу сказати, що там на тій відомості фігурувало. Ви розумієте, люди механічно підписують усі речі, тому що ззаду черга людей, давай, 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 бігом, бігом, бігом. І люди так раз, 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 бо ж, ну, кому сьогодні канцтовари в голові, розумієте, кому голові комісії, коли е, треба проводити засідання виборчої комісії, завтра вибори і так далі. Ну, очевидно, що не на першому місці канцтовари. І користуючись таким, ще раз наголошую, психологічним моментом, шахраї діють одверто, цинічно, я би сказав, навіть, ну, злочинно, розумієте? Тому що сьогодні, коли люди воюють, а тут хтось на канцтоварах виїздить на автомобілі, ну, не найвищої, не знаю, чи якої марки, ну, на новенькому автомобілі, практично, я так вважаю. Тому що двісті на кількість виборців дільниць, скільки у нас помножити?
двісті шістнадцять.
двісті шістнадцять, ну от множте, двісті на двісті шістнадцять, більше сорока тисяч. Це, це по мінімуму, тому що я ще раз кажу, не пам'ятаю там деталів, розумієш, таких. Фізично.
Так, я поняв.
То, тому ці
Діма, Саш, що цікавить?
А, звернувся до нас е, голова дільничої виборчої комісії про те, що недоотримав
махінації і робляться.
Так, ми отримали скаргу.
канцелярські товари. Отримали скаргу і каже пан, що е, отримав відмову скарзі.
Скаргу.
Чому так сталося?
Ні, не, а, дивись, чому відмова в скарзі, поясню. Треба взяти зараз. Сергій Володимирович! Зараз я візьму ту постанову.
Не, не по формі оформлено.
Щоб я від цей.
Е, Вам телефонують з окружної комісії. Е, Ви ще не отримали інформаційні плакати з кандидатами-мажоритарниками. Потрібно їх отримати, тому що завтра день виборів, вони обов'язково мають висіти.
У нас о, відповіді готові по цьому питанню юрист.
Ну я її не отримав, ви, здається, повинні мені дати ту відповідь, так?
Вам дали на руку?
Ні.
Ми дамо постанову. Дамо постанову.
Ну, а та коли то буде, розумієте, той вибори прийдуть.
Чекай, зараз десь прийде і цей.
Отримати, потрібно повісити. Завтра вони мають висіти.
Бо вони беруть і зразу цей.
Е, В окружну комісію.
Скарга стосувалася того, що дали людині щось підписати.
Я не знаю, скільки їх, е, можливо, є хтось з членів вашої комісії, які живе в Кам'янці-Подільському,
І це, я так зрозумів, можливо, в обхід мене дали.
Це були інформаційні плакати і
чи є якісь ваші.
Ні-ні, інформаційні плакати, дивись, от є інформаційні плакати, на них
канцелярські товари.
Мгм,
розписується. От бачиш, є от така відомість. От ми зараз видаємо, так як нам сьогодні привезли дуже рано, є відомість, людина розписується, хто отримує оці інформаційні плакати. Ми отримали їх тільки сьогодні. Бачиш? Це по мажоритарці. Їх є чотирнадцять кандидатів.
Алло, доброго дня.
І ми їх видали. По багатопартійних ми видали раніше інформаційні плакати, вони от лежать, їх, як кажуть, по одному давали, щоб забезпечити.
Доброго дня, це Михайло Васильович, так? Е, Вам телефонують з окружної комісії. Е, Телефонують, щоб сказати, що ви ще не отримали інформаційні плакати з кандидатами-мажоритарниками, а завтра вони мають
Це лишилось, ось воно і є, щоб забезпечити, тому що ну, потреби більше. Люди жалуються, що великі розміри, їх нема де розмістити.
Пане Володимир, ну це, ну це не, не по суті справи.
Розмістити. Ми знайшли. Туди дав йому, так? Да? Да.
Справа в тому, що паралельно тут виставили папку, в якій були відомості, отакий
Ні, я зараз... Так. Відомості.
Я в окружній.
стос, на підписання.
Тому, можливо, є хтось з членів комісії, ті, які живе в Кам'янці-Подільському, чи якісь ваші.
Відомість, де міститься перелік товару, кількість його товару, ціна навіть товару.
Так, я бачив цю відомість, що вам пропонували, я бачив. Сергій Володимирович!
Я вам, я вам ту відомість дав, будь ласка.
Сергій Володимирович!
А ну покажіть ту відомість.
Я її скажу, що пришив до справи.
А ну дайте її справи, щоб ми до того по, по, по телебаченню засвітили. Що то за відомість така? А? Я думаю, то не є.
У мене приходила пані Рибак, просила її.
Так, ага.
І бачиш, що тут людей море. Я її поклав, її потягнули нафіг.
І що? І де вона ділася? Вона каже, немає. Хто потягнув?
Я от я звідки знаю. Ваша скарга є, була скарга і це.
Ну от, от бачите. Ну, я вам дав руки, розумієте, а як вас потягнули? Я вам дав.
Дивіться, скільки людей робить тут. Поклав на папку, готовий йти туди на засідання,
Може, є хтось Павло, е,
Ну.
і її не стало.
просто
Скарга є, а тої бумаги не стало.
Ну ви розумієте, який це документ, що ви мали тут тримати його, а вас потягнули, розумієте?
Я розумію. У мене п'ятдесят сьогодні звернень тільки. І це моя вина. Я кажу, що...
Вадим Анатолійович, ви розумієте, окружній виборчій комісії, яку ви очолюєте, має місце явна корупційна схема.
такий варіант, що
Пояснюю вам до простоти.
Я ще раз я пояснюю вам, я сьогодні були журналісти, були...
Про... Чуєте?
О.
Послухайте мене, до простоти. В понеділок, вівторок нам, нам окружним виборчим, головам окружних виборчих комісій або заступникам дають комплект канцтоварів, торбинці, за які треба підписатися тільки у графі комплект канцелярських товарів.
Поклич мені, Мико... зараз, зараз прийде людина, яка видавала.
Так.
Видавала того, що я скажу, я всю роботу перекрити не можу.
Так. Добре, хай зараз прийде, але давайте я поговорю.
Я, я всю роботу перекрити не можу, правильно?
Дайте мені, я розумію вас, я розумію, але я вам пояснюю вам і перед телебаченням.
Він зараз покаже відомість, за що ви розписували.
Діє явна корупційна схема по відмиванню грошей. В той час, коли Україна стікає кров'ю, АТО.
Не піде вона, бо всі бумаги. Ви бачите, що, ви бачите, що вони хотіли в обхід мене.
Якось щоб давали.
Все одно в кінці підписую я.
Я бачу. Я бачу. Я бачу. Ну вони, вони вас заставили підписати, бо скажуть, люди, люди попідписувалися, що отримали, розумієте?
Я вчора, я вчора сказав, що я сказав вчора, дивіться, вчора я сказав, що ніякі бумаги я підписувати не буду.
От дивіться, Оринін
Пішли, попробували, напевно, сьогодні обхідним путем піти.
Вони брали, вони всі взяли, бачите?
Я вас попросив оперативно застопорити ще до обіду цю справу.
Я так, я так думаю. Достав... Ніхто нічого.
Розумієте? Бо вони вас поставили перед фактом, що е, голови комісії отримали, а ти підпиши, що видав, розумієш? Ну що тобі ще?
Я, я перепрошую, Вадим Анатолійович, е, на одному з засідань О В К піднімалося питання про е, право підпису остаточного документів заступником.
Тільки я маю, тільки я маю.
Не підтримали.
Саш, ти був на засіданнях і бачив, і що я казав, що ні жодної бумаги, жодна бумага не піде.
Зрозуміло.
І вчора, наприклад, вони, ну, сьогодні Оля ще не питала, що вчора за конфлікт, що вас пробували підписати. Я сказав, що ніяких бумаг лишніх, тільки то, що я бачив, я підписую. От Оля сьогодні не Черній, а як її, ой.
Виходячи з ситуації.
Чернігів.
Опора, опора.
Ага, Вінська.
Ой, як її?
Ольга Вінська.
Виходячи з ситуації.
Вінська. О, питала мене. Я сказав, що я сказав, що жодних бумаг, яких левих там, підписано не буде. От, напевно, сьогодні попробували от людині підсунути. Добре, що така людина походить.
Та не пробували, вони поставили так само багато голів пройшло, а потім вже після мене я бачу, вони не підсовували тої папки. Розумієте? Вже то, тої папки не фігурувало.
Володимир, знайди мені Миколайовича, що показав.
О, розумієте? О, у мене питання, наскільки я грубо підрахував, три, три пачки паперу не додано.
Дивіться, я пояснюю вам. Дивіться, за, за все буду.
М?
Я хотів би взяти плакати.
Зараз, зараз підійду.
А ви що не можете, бо на автобус, на автобус треба його передавати на,
Сергій Володимирович.
Ну, а вже ж, треба людині видати.
Яке?
на вільні.
Яка дільниця? Підходьте сюди. Яка дільниця?
п'ятсот п'ятдесят четверта.
п'ятсот п'ятдесят.
Четверта.
Я видаю. Видай, будь ласка, бо людина спішить.
Вадим Анатолійович, ви розумієте, у вас сидять злочинці.
Я пок...
Я вам називаю факт.
Давайте я вам назву зараз.
Тільки по мінімуму двісті гривень, розумієте? На кожній комісії. Комісії скільки вас?
Вони не вкрадуть цих двісті гривень. Я вчора не підписав, наверно, це.
Оцього моя фамілія теж.
Тому вони вирішили обхідним путем.
Будь ласка, в бухгалтерії знайдіть ту папку, один листок, з якої ви кажете, що у вас зник, розумієте? Я взяв той листок і вам дав особисто
А це зараз вулиця.
Ви думаєте, що він вже є?
в руки, розумієте?
Я не питав.
Її вже немає тої папки, правда?
Я, ви думаєте, я не питав?
Ну.
Дивіться, я пояснюю.
Питання.
Вчора в мене ви...
І, існують е, кошти, які виділені на окружну виборчу комісію?
Існують.
Існують конкретні е, нормативи чи ні?
Коли... Дивіться, давайте, щоб ви просто і розповім вам, як має бути.
Ну.
Як має бути. Виділяється сума певна грошей на закупку товарів.
Так.
На закупку товарів. Певна сума виділяється на оплату на товари приблизно десь до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч.
Певно, яка виділена? Наказ товарів. Ви можете, як голова окружної комісії, назвати? Скільки конкретно виділено? Можна назвати суму на сьогодні?
п'ятдесят п'ять тисяч десь.
п'ятдесят п'ять тисяч з копійками, так?
Дивіться, я поясню вам.
Е, є кошторис. Викид... Ці статті гроші можуть перекидати з одної статті на другу. Але їх треба обґрунтувати в Ц В К. От е, забивається фонд заробітної плати. Наприклад, приходить людина з довідкою, зарплата в неї розрахована середня арифметична, може прийти на роботу людина, якої зарплати п'ять тисяч, і може прийти безробітним.
Ну, ми ведемо за канцелярські товари.
Да, я пояснюю вам зараз. Давайте поступово.
Давайте, давайте.
Так?
Так.
Як перекидаються кошти? Тому, наприклад, якщо йде обґрунтування, обґрунтування, що, наприклад, ціна подорожчала, можемо перекинути статті, ну це йде через Ц В К, це робиться спеціальний кошторис, це роблять бухгалтера, я туди не влажу. І кажуть, що там не вистачає грошей, наприклад, на зарплату. Да? От зараз зібрали людей довідочки, тик-тик-тик-тик, і нам не вистачає зарплати. Ми повинні обґрунтувати, тому що один отримує тисячу рублів, другий може прийти з десятьма тисячами зарплати. Так? Може бути. Тому е, сума може змінюватися. Тому я ще раз кажу. Так само транспортні послуги. Є обґрунтування, виділяється певна сума, йде е, зміна в цьому. Я ще раз кажу, жодна копійка, сьогодні е, пані Рибак ми передали, що було в цьому пакеті. Зараз прийде заступник, ми передамо, що ми давали на кожну дільницю.
І там знову ж олівцем написано. Мене цікавить, є протокольне рішення чи постанова?
Нема, не може бути постанови, постанови на пакет.
Номенкла... Номенклатура канцтоварів.
На, на, постанова на пакет не видається.
Номенклатура канцтоварів.
Це зовсім інші документи юридичні.
Ну що, сам от, от себе вирішує тут.
Члени комісії засідають, наприклад, тут ми пишемо, так? Я, наприклад, коли був головою дільничної виборчої комісії, ми писали, як? Я отримав пакет. І, наприклад, коли ми прийшли сюди, ми зробили засідання. Так? Нам треба, наприклад, що? Купити скотч. Наприклад, мені не хватало великих скрепок. Да? От я був головою дільничної, мені треба великих скрепок. Для чого поясню? Коли я рахував бюлетені, по п'ятдесят штук скрепки чепив і їх в сейф. Я сказав дати по пачці хоча б по дві пачки цих скрепок, не давайте маленької. Наприклад, я говорив не давати пачку чорної бумаги оцеї. Да? Сказали, ні, треба цієї пачки чорної бумаги.
Вадим Анатолійович, ми заговоримо ситуацію конкретно. Слухайте, ви зрозумієте, що крадуть гроші. Я зіткнувся.
Не крадуть гроші. Я вам пояснюю. Пояснити, і тепер ви ж не хочете чути.
У вас украли вже папір навіть, не то, що, який у вас повинен в нагрудному кишені бути.
Я, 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 я маю відчитатись. Підпису я маю один і печатку маю я один. Печатка стоїть в сейфі. Зараз можу підійти, я вам відкрию сейф, подивитися, що печатка стоїть в сейфі. Один ключ в мене. Розумієте? І після кожних виборів контрольно-ревізійне управління перевіряє, куди ми потратили гроші. Я їм вчора, от що вони попробували зробити? Наверно, так, дати. Бо я вчора сказав, що ніяких витрат лишніх не буде. І добре, що ви попали другий чи третій, я не знаю, який ви попали, бо я, розумієте, я не видаю канцтовари, я тут не можу бути. Є, от ми завезли товар.
Ну ми це розуміємо всі.
Правда? Ви бачили, що я тут не, я тут не видавав.
Ви голова, звичайно. Я...
Ви бачили, що я не видавав.
Так, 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 не ви видавали.
Наприклад, я сказав, що де тільки проплачена та сума, яка е, витрачена. От і все. І тому, наприклад, якби вони зібрали оці підписи, Ті акти. Я б вже мусив був заплатити. Наверно, вчора в них це не пройшло, тому сьогодні було підсунуто.
Ви розумієте, і, і вчора, сьогодні до мене у них прийшло багато, розумієте? І, і, і вони...
Якщо, якщо, якщо вони вже й пройшли, я так скажу, якщо пройшло б десять чи п'ятнадцять чоловік, чи п'ять чоловік, то повірте, вони вже їх і не покажуть.
Так. Вадим Анатолійович, у мене питання. Голови комісії і заступники підписуються за комплект канцтоварів.
От я хочу, найдіть мені, е, найдіть мені Кондрушенко.
У вас є розшифровка, що таке, що таке комплект канцтоварів?
Найдіть мені
Розумієте, поясніть.
Можна питання, перепрошую?
Кондрушенко, я зараз покажу. Да.
Дивіться, у вас е, система розрахунків яка йде? Е, Ви спочатку отримуєте товар, розраховуєтесь потім, так?
Так. Ми отримуємо послугу, наприклад, ми не можемо оплачувати. Є, наприклад, суми, які ми заключаємо договір спочатку.
Укладаєте договір.
Договір, прописуємо, яку суму ми можемо гарантувати. Якщо ми не використовуємо, потім ми акт про виконані роботи.
Так.
Розумієш як?
Е,
Якщо ця робота не виконана, от, наприклад, ми заключаємо договір з перевізником, да?
Ні, я розумію, я б хотів от стосовно даже, ну, даної ситуації. Е, Ви так само уклали договір з якоюсь організацією в канцелярії.
Ми уклали договір з торговою точкою і ми в неї беремо товар.
Так, вони вам дають по накладній товар.
Да, от нам треба бумага, бач, ми взяли, от стоїть вона. Ця стоїть бумага, то що не використана, чому? Тому що нам треба буде, да, по, про отримання.
Вони дають вам по накладних, е, у вас є документ про отримання. Ви отримали вже, скажімо, всю кількість бумаги, яка необхідна вам для забезпечення.
У мене це отримує бухгалтерія. Це отримує бухгалтерія. От вона каже, я дзвоню, кажу, мені треба додати людям лінійку, наприклад. От ми додавали лінійку. Вам додали коли цей? Вважали, що мало було.
Ну, додавали по лінійці, по ножницях, щось по дріб'язках.
По дріб'язках, от прийшли, кажуть люди, мало.
Ну, ну вибачте, три пачки паперу сто шістдесят п'ять гривень не додали, розумієте?
Їх не закладено.
Я перепрошую.
Я вам кажу.
Як у вас відомості зранку фігурувало у відомостях цей, цей папір, а ви кажете, не закладено?
Дивіться, я покажу те, що ми приймали.
Мабуть, того і у вас і зник папір той, розумієте?
То, що ми. То, що ми. Володимир Миколаївич, дайте мені, будь ласка, то, що підписували кожна дільнична комісія, що отримала. Які документи?
І розшифровка відомості по прис...
А ви можете, наприклад, надати документ, от кількість отриманої вами доп- е, тої самої бумаги, паперу і кількість виданої?
по прейскуранту. Оце, до речі, це, цей чоловік видавав.
Це бухгалтерію треба підійти.
Ну, чи, а можете не зараз пред'явити? Просто наскільки сума розбігається? Якщо воно все сходиться, то так питань може не бути. Якщо сума розбігається, відповідно, є питання.
Ні, то, що комплект отримали, де. Це заступник, який видавав це все.
Так, сьогодні так.
Комплектували ми все вместе.
Так, так, так. А, ну це з понеділка відомість, а ви сьогоднішню відомість дайте, де, де ви спонукали мене підписати по
Комплектували ми. Ось, дивіться. Сідай, Саш, сюди ближче. Дивіться.
Я не писав.
номенклатурі, по прейскуранту.
Номер дільниці.
Ні, вже нема папки навіть, бачите у вас. Грубезна папка була у вас.
Е, комплект канцелярських принадлежностей, журнал обліку, бачиш? Журнал реєстрації документів, заяв, скарг е, виборчих дільниць, е, вивіски, хто отримав, прізвище, підпис, мобільний телефон цієї людини. Це по всіх дільницях.
Що входить у цей комплект?
От зараз показую. Дивіться.
Оце те, що ми затверджували.
Так.
Це те, що...
Ну що, це папір е, олівцем оформлений чи як, розумієте?
Ну, чекайте, давайте подивимося.
Це ксерокопію знімали.
Це, це те, що я затверджував на засіданні. Це копія.
Так.
Дивіться, е, ручки е, кулькові, так?
Так.
Мала дільниця десять, дванадцять, чотирнадцять.
Так.
Це ми просто сиділи, розписували.
Так.
А, можливо, десь одна ручка більше попала, десь менше, тому що люди тут пакети ходив по кругу, пакували.
Ну, понятно, і бумага так само.
Ну, чотири члена дільничної окружної виборчої комісії пакували.
Добре. У мене на велику десять ручок, до речі, зайшло, не знаю, що це нас.
Лінійка два, два, три.
Так, хай буде.
Це дільниця мала, середня, велика.
Дерев'яна.
Так, так.
Це те, що я затверджую. Лінійка.
Плюс-мінус одна лінійка.
Е,
Да, дерев'яна лінійка.
Так, хай буде, хай буде.
дерев'яна. Я...
Так, далі.
Що, було дев'ять?
Ні-ні, по дві. Два, два,
А, це два,
дві, чотири, п'ять.
дві, чотири, п'ять.
чотири, п'ять.
Ми ще додавали тоді, пам'ятаєте?
Скотч широкий.
Так, було таке.
один, один, один.
Один.
Один було таке.
Е, зошит тонкий. чотири, чотири, чотири.
Було. Отримано. От, власне, по цьому.
Папір е, сто, сто, сто. Е, ну, папір ми не рахували, пачку відкривали.
Так.
Я...
Так.
На п'ять дільниць пачка.
От, отримано. Це в понеділок і вівторок все отримано.
Да, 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 да.
А яку відомість ви сьогодні мені під, під, підсовували?
Я вам нічого не підсовував.
Ні, мені,
Де
Я вам нічого.
дав...
фігурують дві пачки ксероксного паперу?
мені давала людина відомість, в мене десь вона пропала.
А воно пропало, розумієте, голови комісії.
Ну, може, то, що ми планували зарані купити, а
Ну, люди добрі, розумієте це. А?
Ні, в мене просто, я ж кажу, в сейфі люди тут не мішаються, просяться туди в кабінет.
не хватило денег.
Це неймовірно, розумієте.
Дивись, бачиш?
Давай, дальше.
Далі, файл. От.
двадцять п'ять.
Оце то, що ми...
Просто тут, тут зрозуміло по цьому списку. Ну, я кажу, самий простий варіант. У вас є один підприємець, який вам поставляє дані товари.
Так.
У вас є договір з ним.
Я зараз питаю,
Ви можете
Ну, ну вибачте,
чи мені бога...
покласти накладну акт, скільки отримано, скільки
це чернетка олівцем заповнена, де тут є підписи,
Зараз я спитаю.
отримано.
реквізити і так далі, розумієте?
Ні, дивіться, це
Ні.
Це папірець, розумієте?
норматив, те, що ми видаємо.
Це що, що має бути в пакеті?
Ми помножимо елементарно три
То, що має бути в пакеті.
Ну воно затверджено якимось чином чи ні?
лінійки на двісті шістнадцять. Ну, теоретично.
Я зараз питаю.
Ні, в кого скільки столів, знаєш, є.
Ну, ну це ж не документ, люди добрі, олівцем заповнений без ніяких підписів і реквізитів, розумієте?
Ну, це я взагалі кажу. Це
Ну хіба це документ?
Ні, ну, ну це бухгалтер дав і каже, ми.
Ну поставте на камеру, оце, поставте на камеру, це хіба документ є? Ну, ну люди добрі, це просто сирий заготовка сира. Ну погодьтеся.
Ну, не знаю, ми видали кожному, ніхто нам е, претензій не пред'являв. Кожному видали.
Е, так, і ми підписалися як за комплект канцтоварів. Сьогодні цей комплект канцтоварів розшифровувався.
Комплект, так. Да. Я не бачу, що ви там.
чотири і три десятих пачки паперу, розумієте, ручок вісімнадцять замість десять, степлер і так далі.
Не бачу. Я вам вже від себе дав пачку паперу, що.
Мені не потрібно від вас. Я не на квартиру до вас
Ні.
Бухгалтерії немає.
прийшов, розумієте? Я не додому прийшов до вас.
Нема нікого. Нема бухгалтерії сьогодні.
Ви на державній роботі, я на державній роботі.
Я просто, ви кажете, вам не хватало, то я вам дав.
Я на державній роботі, ви на державній роботі.
І я на державній роботі. Да.
Сьогодні люди кров проливають у АТО, розумієте, а ви, а ви кажете, що, що мені пачку.
Знаю, мій син в АТО. Мій син в АТО три місяці.
Я, я радий тисну вам руку, розумієте,
Я,
Мій син в АТО.
але, але зрозумійте, що злочинці в мирний час в тилу крадуть гроші, розумієте чи ні?
Совершенно верно.
І крадуть по мінімуму двісті гривень з кожної комісії дільничної,
Согласен з вами. Мільйони крадуть.
я вам хочу
Боже спаси.
розумієте?
сказати, що я вже, наприклад, сто тисяч не дав перекинути з однієї статті на другу статтю. От не дав я перекинути.
От будуть нас круг перевіряти, прийдіть туди, будете, будете коло нас.
Не, да, не дав, не дав я перекинути обґрунтування.
Що у вас все буде готове вже, розумієте?
Ні, почему?
Розумієте?
Ну, що ви не довіряєте державним органам?
І папір по чотири і три десятих пачки. Ось сьогодні, як я можу довіряти? Я дав людині, папір у неї зник, в голови комісії, розумієте?
Дивіться, скільки тут бумаг всіх, а?
Ну.
Дивіться, скільки тут бумаг. Тут таке от робиться, а?
Тож дивіться, що робиться.
Я просто, просто зробив помилку, що його в сейф не поклав.
Вибори стиснули время, і ми от сьогодні видаємося, бачите?
Не то, що це моя вина. Я, я бачив то, що вам під, підсовували. У мене вчора була ця ситуація, що мені теж підсовували. Я наробив крику, сказав, що ніфіга я підписувати не буду.
Голова взагалі не підпише документи, якщо там щось не зробить. Він сказав це на комісії.
Я,
Все.
Голову поставили перед фактом, голови комісії отримали шахрайським методом. Розумієте, як ви дієте? Ви використовуєте психологічний момент. Людям зараз не до канцтоварів, тому що треба організовувати засідання виборчих комісій, завтра вибори проводити.
Ну при чому тут канцтовари?
Розумієте, ви користуєтесь тим, підсовуєте, розумієте, людям, підписуєте.
Ми вам видали по відомості, видали вам. Я сьогодні на комісії зачитав, всі довольні, всі нормально. Ні одної жалоби з двісті шістнадцять Д В К не надійшло.
Всі доволі сміються, так? Так. От, будь ласка.
Понимаєте?
А скажіть, будь ласка.
Ми ще, чекайте, додавали додатково.
ви розумієте, я, наприклад, за себе скажу, мені, я не можу контролювати канцтовари, формування дільничних виборчих комісій, розподілені обов'язки між
Ми до, додавали додатково, значить.
Ну, я вас розумію,
членами.
Нас цікавить, наприклад, зараз питання, те, що я вас прошу.
шановний, але як у вас зник папір, розумієте?
Дайте документ, згідно якого ви... У вас є оцей договір, у вас є бухгалтерія, ви кажете закрити. Чи можете ви, наприклад, викликати бухгалтера, чи це, наприклад, там, я не знаю, за заявою правоохоронні органи можу зробити?
Я викличу бухгалтера. Давайте завтра
Де вона
Ну, завтра
прийдете, вона буде.
зараз є, ця бухгалтер?
буде завтра. Просто сьогодні буквально це показати документ, ми помножили, а, ну, проста елементарна арифметика, і це
Робочий час не закінчився, ще давайте бухгалтера.
Вони їздили в Нову Ушицю сьогодні.
питання зняти.
От приїхали з Нової Ушиці, возили, приймали документи.
Да, тільки приїхав знову.
Сергій Володимирович! От їздив, дві людини їздили в Нову Ушицю, Сергій Володимирович і головний бухгалтер.
Просто якщо у вас, ну, договір укладений з фізичною особою підприємцем, це, ну, якби досить просто ті гроші вивести. То, що ви кажете,
Ці, цей договір, я мало вам скажу, Саша був, може, ще не був тоді на засіданні, чи Діма, може, був. Ми ділове місто все провели через голосування. Всі газети, всі договори, ми
ні, справа не є.
Все через голосування, да.
все через голосування.
Через засідання комісії все.
Ну, от, якби, от, питання може вирішити, як мінімум, цей такий документ, акт прийому передачі чи накладна, який документ, по якому ви отримували е, дану канцелярію, і відповідно відпускали.
Дивись, я ще раз кажу, я, я ще раз пояснюю, де бухгалтер покаже, де КРУ перевіряти, покаже
Все.
Завтра всі члени комісії будуть, всі там, приходьте.
все. Перший, хто страдає, перший, хто страдає, це я буду страдати. Якщо я підпишу щось не так,
Ну, якщо у вас є бухгалтер, який несе за це відповідальність, ви тут ніякої відповідальності не несете.
ні, відповідаю, на, на любому підприємстві відповідає хто?
От як, як хто підписав документ?
Пер, перше право, моє право підпису, правильно?
Якщо би мав бухгалтер право, то би відповідав.
Ні. Має право підпису бухгалтер я. Якщо підпис стоїть мій, і, стоїть під, і моя печать, яка в мене, якою володію я, то перший буду відповідати я. Повір мені, от Діму я вчив, він знає мої принципи життєві. Діма знає, що я завжди казав і пер, і буду пер.
А скажіть, будь ласка, у вас є точний перелік малих, середніх і великих виборчих дільниць?
Є дільниць виборчих, є кілька.
Так.
А вот, вот, вот.
А ви формували оці пакети канцелярські відповідно?
Ми купляли пакети, я просто дивись, я, я не формував, я не можу формувати, зайнятися.
Да. Я розказую зараз. Значить, великий пакет.
Я попросив три різних кольори пакета купити.
Великий, е,
Щоб, наприклад, кинути в один пакет, щоб люди, коли прийшли, не видивлятися.
ну, щоб знали, який пакет.
Мала, середня і велика, так?
Да, дивіться, значить, у нас середніх сімдесят, великих тридцять три.
Да.
Чим відрізняються великі, середні і малі? Вони однаково запаковані лише ручками. І все, все остальное в них Все так, як положено.
Ну там, там по прайсу є ще деякі елементи, які.
Які папери? Що там?
Ну дайте ту заготовку, сировинну.
От ми вчора друкували, вам роздавали дільниці.
Олівцем писано.
Чому бумага є? Роздавали зразки, по сорок бумаг роздали, тридцять п'ять сорок бумаг.
Тут, здається, не лише в ручках різниця.
А ну, в чому?
Давайте звіримо.
Дивіться, давайте. десять, дванадцять, чотирнадцять. Вот. Дальше. Все по два.
От, наприклад, два, чотири, п'ять.
А, ну, ну це по лінії, по, бо в одних є видачі три стола, а в одних видачі шість столів, а в одних п'ять столів. Від столів залежить, скільки треба рисувати.
Люди добрі, що ви лінійки ті міряєте? Три пачки паперу сто шістдесят п'ять гривень, вже, розумієте.
Тебе.
Папір по сорок чотири рубля, я
Сте...
Пакувальний, зубочистка,
дивився.
Степлер зо тридцять гривень, це вже виходить поза двісті гривень, розумієте?
скрепки, точилка, олівці, гумка, табель, папір для друку, пачки дали, сірого папіру. І диски аудіо роздали, що нам прийшли з О В К.
А там написано, що і ді ві ді було, відомості ранкові вам зробили.
ді ві ді не
Ні,
О, ну, що ви
було написано.
ді ві ді не було.
кажете, то я запам'ятав, люди добрі, от. Що ви, ну що?
Ну, диски нам з Ц В К прислали.
І ді ві ді щось фігурувало там.
Ні, боже, я там знаю, що там ді ві ді, яке ви придумали.
Ну, ну, люди. Ну, це, я розумію, шахраї на, на це. І плюють в очі. На чорне біле, на біле чорне.
От, от такі видавали вам? Отакі.
Такі по одному диску дали.
О, по такому диску дали.
В цій відомості ранковій ваше фігурувало ще і, і ді ві ді якісь ще. ще. Причому по два диски, розумієте?
Не знаю.
Олівець, гумка, табель, папір для друку, файли, розумієте, зошити і так далі. Це, це не є ціна, розумієте. Ціна, я вам називаю три пачки паперу недоданих, сто шістдесят п'ять гривень.
Ну, вам, вам видали це все?
Степлер, скотч, розумієте.
Вам це видали, ви скажіть на камеру, вам видали це все?
Що? Це видали в мене сьогодні, схиляли підписати відомість у два рази по
Не знаю, що, хто вас що схиляв куди.
А хто схиляв?
вартості більшу, ніж то, що видали, розумієте?
Хто вас схиляв, не знаю.
Оце, власне, ви мені підсовували папку, розумієте, ви видавали зразу матеріали.
Я вам взагалі нічого не писав. Я вам дав пачку бумаги і вийшов.
Ну. Так. І ви не бачили, як тут Піскоцький, розумієте, оце влетів і так далі, що, що тут, тут творилося.
Все. Не бачив, не бачив я.
Не бачив.
Не бачив, я дав пачку бумаги вам і пішов.
Не бачив.